Всім привіт! Вітаю на каналі всіх рибаків. Ось з собою спінінг. Буде сьогодні у нас такий тест. Будемо пробувати ловити на блісну і на воблер. Побачимо, що більше буде клювати. Яка щука. Перший раз, друзі, вийшов в цьому році на щуку. Хочеться щось піймати. Всім гарного перегляду, будемо рибалити. Ось така коробочка в мене з нашими рибацькими приманками. Ну, для початку буде ось така блісна. До речі, дуже уловиста така блісна ця. Вже не один раз ловив на неї щуку. І окунець, до речі, попадався також. Тож попробуємо на цю блісну. І, напевно, буду пробувати на свій улюблений воблер. Ось такий голубенький із таким відблиском. Вже не одне відео є на каналі про цей воблер. Щука на нього бере. Будемо пробувати. Ну все, поки на блісну, а далі будемо міняти. Ось до нас і підпливла нутрія, плаває. Ну що ж, перший кидок. На цьому місці, до речі, щучка є. Ловили не раз. Будемо надіятися, що сьогодні щось буде. Отак хвилин десять покидаю на блісну на цьому місці і поміняю на воблер. Будемо тестувати.
І так, десять хвилин покидав на блісну, нічого не взяло. І десять хвилин покидав на воблер, поки результату нуль. Так, будемо переходити далі по річці і пробувати знову на воблер. Так, тут позаростало, бачу. Ну, можна кинути. Декілька разів можна кинути. Дуже жарко сьогодні. тридцять один градус. Ну, поки щуки не видно, не гуляє. Друзі, ніколи не паліть вогнище у лісі або у місцях, де є дерева, кущі, легкозаймисті предмети. Особливо в Чехії. В Чехії взагалі забороняється палити. Ось так подивіться. Поблизу, в кущах, біля річки палять вогнище. Не можна. Дуже небезпечно і за те дуже великі штрафи. Не паліть, моя вам порада. Ще половим, покидаємо тут, де карпа ловили. Останнє відео, де карп гігантський взяв. Покидаю тут на щуку.
О. Фу, комарі доїдають. Фу, жарко. Та якийсь спрей брати. А то з'їдять живцем. Дуже жарко. Хоч і під деревами. Жара непереносна. Ну що ж, покидаємо ще на воблер тут. Може, яка щучка клюне. Ну, вже вода трішки впала. З минулого разу як був, вода була на сантиметрів двадцять вище, а то й тридцять. Було багато води. Ох ти ж, оце кидається, друзі, ану йдемо. Щось хороше кидається. Оце бомбануло, та ви що? Може, клюне в нас? Щось хороше кидануло. Ох ти ж, як гуляє. Щось хороше киданулося.
Ух, що ж, проловив я вже хвилин сорок. Вже і два рази на воблер, два рази на блісну, но нічого не хочу поки брати. Риба гуляє, щось велике гуляє, кидається, але брати не хоче. Не знаю чого. Ще тут покидаю хвилин десять. Піду трошки далі ще проти течії. Там ще більша глибина, трішки ширше. Ще покидаю, попробую там. Ну, риба гуляє якась, я не знаю. Гуляти гуляє, а брати не хоче. Що вона тут гуляє? Тут, друзі, якесь є місце. Зайдемо, покидаємо. Ух ти ж кропива. О, О, тут тіньочок. Але тут багато всяких корінців, аби не зачепити. Но покидати можна. Місце гарне. Який ракурс хороший. Дуже гарний ракурс кидати.
Опа! Таке враження, от-от зараз там клюне щось. Візьме яка щука. О, і тут гарне місце. Покидати хороше. У. Місце гарне, аби не зачепити. Головне не зачепити. Шкода такого воблера втратити. О, яке тут місце. О, тут можна нормально половити. Красота яка. Може тут щось клюне. А? Щось гуляє. До речі, я тут плавав вже. Купався, можна сказати. Глибина тут велика. Більше двох метрів.
Повернувся я, друзі, назад на початкову позицію. Вже годинки зо дві покидав і не хоче чогось брати. Щука є, вона гуляє, кормиться, але сьогодні чогось брати не хоче. Пробував блісну, пробував воблер і нічого. Щось один раз вже підтягував до берега. Може, карпа зачепив. Стукнуло і хвиля пішла. І все, нічого не бачив, не бачив, що там було. Ну, щось стукнув. Або може який карп був, або може судак <clears throat> носом стукнув і в сторону поплив. І це все. Ну от, сьогодні сезон рибалки на щуку відкрили. Можна ходити, ловити, пробувати. Я думаю, клюне. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Всім добра, здоров'я. До наступного відео. Якщо не важко, підтримайте лайком, підпискою. Мені буде дуже приємно. До скорої зустрічі!